Юху та його друзі.
Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих!
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що!
У красуні Пенні неймовірно гострий слух, а веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху! Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху! Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні.
Нас щодня чекають чарівні нові світи.
Так.
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Забруднене море.
Привіт!
Що сталося, Чіву?
Тільки без паніки, добре? Море стало шоколадне.
Що?
Ого, воно справді стало шоколадне. Цікаво, яке воно на смак. Вочевидь, вода на смак жахлива.
Це не шоколад, а червоний приплив.
Червоний приплив? Що це?
Коли море забруднене, починають розмножуватися шкідливі водорості. І море стає червоне. Це зветься червоний приплив.
У морі просто купа сміття. Ой, лихо, не дивно, що море забруднене.
Якщо забруднення пошириться, вся риба загине.
О, ні, що ж зараз коїться під водою?
Що нам робити? Куди подітися?
Вода забруднена.
Усюди червоні водорості.
О ні, який жах.
Ми всі можемо задихнутися. Як же бути?
Послухайте. Червоний приплив швидко поширюється. Вибір у нас невеликий. Тимчасово перечекати на суші. Заради нашої ж безпеки.
Але ж ми риби, як нам дихати на суші, ваша величносте?
Про це не хвилюйтеся. Я маю дещо саме для таких випадків.
Ого.
Оце так.
Дивина.
Ого!
Ого!
Завдяки цим машинам ми можемо вижити на суші. Ну що, сідайте, уперед.
Ого! Що це? Дивина.
Глянь, це акваріуми на колесах.
Що риби роблять на суші? Вони ж не зможуть дихати. Вітаю всіх. Я морський король. Можна запитати?
Вітаємо. Звісно, питайте.
Я хочу поговорити з представником сухопутних. Де його можна знайти?
Із представником сухопутних?
Дідусь Руні завжди радий вас бачити, ваше величносте.
О, ваша величносте, що привело вас усіх на сушу? Ви представник сухопутних, Руні? Ні, я не представник, але я тут найстаріший житель. Тоді вам, певно, відомо про давню угоду, укладену між морем і сушею. Пам'ятаєте, Руні? Чекайте, про яку угоду мова? Так, згадав.
Дідусю, про що це каже морський король? Вам щось відомо?
Це дуже-дуже давня історія. Колись дуже давно біля берегів Грініт стався жахливий червоний приплив. Багато риби загинуло, тож ця страшна біда вкрай засмутила морського короля. Король думав, що червоний приплив спричинили сухопутні тварини, і попросив їхнього представника якнайшвидше зустрітися з ним. Морські жителі потерпають від червоного припливу. Це все через відходи, які сухопутні скидають у воду.
Що? Пробачте, ваше величносте, я накажу усім бути обачними.
Я хочу мати підтвердження, тож пропоную укласти угоду, на випадок, якщо це повториться.
А що у ній прописано?
Якщо червоний приплив станеться знову, морським жителям доведеться шукати порятунок на суші. Я хочу, щоб ви дали слово, що сухопутні нададуть морським жителям усіляку допомогу. Обіцяєте?
Так, королю, даю вам слово.
Тож вони підписали письмову угоду.
Дідусю, оскільки в морі знову відбувся червоний приплив, ми повинні подбати про морських жителів, так?
Саме так. Я не знаю, хто скидає сміття у море, та через забруднення води морські жителі змушені залишити свій дім і перебратися на сушу. Вони залишаться з нами, поки море знову не очиститься, а поки що подбайте про них якнайкраще.
Доброго ранку. Вам добре спалося вночі? Сьогодні чудовий день для занять, правда, друзі?
Ось, поглянь.
Це неподобство. Червоний приплив не спадає.
Та якщо у морі розмножилися червоні водорості, то це надовго.
Що це за звук? Здається, він лунає звідти. Коли він плаче, то навіть іще гарніший. Ваше величносте, чому ви плачете?
Я боюся, ми ніколи вже не повернемося назад у море.
Не хвилюйтеся. Ми з'ясуємо, хто спричинив забруднення, і неодмінно знайдемо їх.
А я тим часом створю машину, яка розчистить водорості.
Дякую вам.
Лемі, треба будь-що знайти тих, хто забруднює море.
Я завжди кажу, я чесний звір, який бореться за справедливість. Запам'ятай ці слова. О, поглянь но туди. Я знайшов лиходіїв. Це справа лап Упса та Купса.
Ваше величносте! Ми знайшли їх. Ми знаємо, хто лиходії.
Що?
Упс і Купс – крокодили, які працюють на злого боса, і вони щодня скидають відходи у море.
Упс і Купс? То ось хто винен. Мої сухопутні друзі, той, хто схопить цих друзяк-бандитів, які забруднюють наше море, отримає мою золоту машину-акваріум у винагороду. Розшукується Упс і Купс. Винагорода машина акваріум. Ні за що не пробачу Упсу і Купсу забрудненого моря.
Ваше величносте, я зробила чудовий акваріум спеціально для вас. Хочете, покажу вам?
Добре. Чому б і ні? Показуй.
Ваша величносте, то як вам акваріум?
Що ж, гадаю, він справді гарний.
Купсе, звідки у селі стільки акваріумів?
Я бачу золотий акваріум біля будинку Пеммі.
А і справді, поцупимо його до замку і залишимо собі.
Уперед, Упсе.
Чому цей акваріум їде так повільно?
Тут нічим дихати.
Ні, це ж Упс і Купс. Вони вкрали машину короля. Ну, постривайте.
Та що таке з цією машиною?
Ну що, попалися? Упсе й Купсе, ви хоч розумієте, скільки болю і страждань завдали нам, скидаючи бруд і сміття у морські води?
Розуміємо.
Ми більше не будемо, будь ласка, відпустіть нас.
Ваша величносте.
Добре, я звільню вас, але за однієї умови.
Якої?
Глина – чудовий засіб проти червоних водоростей. Добудьте її і висипте у море. Робитимете це, доки вода у морі знову не очиститься. Зрозуміло?
Так, ваша величносте.
Як я й обіцяв, я дарую свою машину Юху і Руді за затримання Упса й Купса. Дякую вам.
Ура!
Бувайте! Бережіть себе!
На все добре.
Бувайте.
Купсе, це просто жах.
Що таке, Упсе?
Мені кортить у туалет. Що ж робити?
Можеш сходити тут. Нема чого хвилюватись.
І правда, Купсе.
Стійте, куди ви нас тягнете?
Ви двоє забруднюєте море і будете за це покарані.
Що? Ні, не треба. Рятуйте.
Хто такий злий бос?
Ви тільки погляньте на це.
Ой, лишенько, це що, сміття?
Звідки воно тут взялося? Певно, його хтось приніс.
Це просто нечувано.
Не можна так смітити.
Купсе, здається, вони дуже обурені.
Не знаю, як тобі, Упсе, а мені завжди добре, коли їм погано. Ось що я скажу. Без Упса і Купса тут не обійшлося.
Ці крокодили просто нестерпні. А злий бос, який змушує їх це робити, ще гірший.
Так, правильно. Та ми ніколи не бачили злого боса. Це дивно.
Знаєш, Чіво, твоя правда. Ніхто з нас досі не знає, який насправді у нього вигляд.
Має бути якась причина, чому злий бос постійно ховається від усіх. Але я гадаю, що він приблизно такий. Якщо чесно, мені здається, що злий бос насправді дуже красивий. Усі місцеві жителі його обожнювали, бо він був такий милий.
Який гарненький.
Куди ж ти?
О, ні.
Красунчику, а йди но до нас.
Алло?
Злий босе, ходімо на побачення.
Як же мене це дістало?
Проте злому босу не подобалася така нав'язлива увага.
Який же він симпатичний.
Справжній красунчик.
Камера так його любить.
Годі вже мене знімати.
Злий босе завжди.
Не думав, що бути красеним так важко.
Де ж ти, босику?
Пронесло. Так жити більше не можна.
Відтоді злий бос почав ховатися під темним плащем.
Певен, тепер мене не впізнають.
Сподіваюся, колись я побачу його симпатичне личко.
Думаєш, Пеммі каже правду?
Не знаю, Упсе. Я завжди кажу, справжній красень весь час хизується своєю красою і нітрохи її не соромиться.
Правильно, Леммі, я ніколи не бачила, що Пеммі ховала від когось своє обличчя. Знаєте що? Я думаю, що злий бос... Мені здається, що злий бос – це зачароване чудовисько. Він має знайти кохання, перш ніж опадуть пелюстки троянди. Він щодня чекає на любов, але ніхто не може закохатися в чудовисько, тож його душу огортає нескінченний сум, і ніщо не здатне заповнити глибоку порожнечу в його серці. Ого!
Як сумно.
Даруйте, схоже, я заблукав. Як можна звідси вибратись?
Мій час спливає. Невже ніхто мене не покохає?
О, ні! Я залишусь чудовиськом до кінця своїх днів. Як же мені з цим жити? Історія Чіву якась безглузда.
Не те слово. Ось що скажу. У Чіву, як завжди, страшенно бурхлива уява. Краще я вам розповім, який він злий бос. Злий бос нікому не потрапляє на очі, бо у нього на обличчі велика родимка. І тому, куди б він не пішов, з нього усі сміються. Я більше не можу ходити вулицями з такою цяткою.
Погляньте.
Злий бос загримувався, щоб приховати родимку, і вийшов гуляти. Відтоді злий бос виходить із дому, коли його ніхто не бачить. Він вирішив усіх уникати. Ну, що скажете? Моя версія значно ймовірніша, ніж вигадка Чіву і Пемі. Правда ж? Гадаю, історія Лемі схожа на правду.
Після всього почутого, тепер мені кортить дізнатися, хто насправді злий бос.
Якщо так подумати, злий бос і справді дуже загадковий.
Це ви, Упс і Купс. Я злий бос.
Із першої зустрічі він ніколи не показував свого обличчя. Злий босе, ми принесли вам обід.
Поставте за дверима.
Чому він не хоче, щоб ми занесли їжу?
Не знаю, може, він любить їсти на самоті? Чому бос не показує нам свого обличчя? А ще ніколи не дозволяє заходити до нього у кімнату.
Може, злий бос вампір, який обожнює темряву?
Ну, це навряд.
Чому так довго? Пробачте, злий босе. Я відійду ненадовго, а ви стережіть замок. Зрозуміли?
Він пішов. Обшукаймо його кімнату, доки його немає.
Ходімо.
Щоб увійти до кімнати злого боса, потрібно знати пароль.
А ще туди можна потрапити, якщо знайти ключ.
Де у цьому замку можна сховати ключ?
Я знайшов. Він був схований у цій м'якій іграшці.
Нічого незвичного.
Сам бачу. А це що?
Упсе, купсе!
Ви нас кликали в боса.
Що ви тут робите?
Прибирали вашу кімнату, босе.
Мерщій готувати вечерю.
Так, босе.
Злий бос знову кудись пішов.
Скористаємося ситуацією і зайдімо ще раз.
Купсе, хто це такий?
Якийсь кумедний коротун.
Ах, ви ж негідники! Що ви робите у моїй кімнаті? Хто дав вам право зайти без дозволу? Не хочу більше вас бачити. Забирайтеся звідси.
А я думаю, що злий бос це... Ви готові? Це мумія, замотана з ніг до голови.
Ні, не може бути. Злий бос – чудовисько з казки про красуню й чудовисько. Ось він хто.
Купсе, вони і досі говорять про нього.
Оближте, друзі, ось який із себе злий бос. Повірте.
Ні, це неправда. Друзі, насправді він має отакий вигляд.
Бос — це Франкенштейн. Ось його справжня личина, кажу вам.
Ні, послухайте мене. Бос – це страхітливий вовк. Серйозно.
Друзі, я розповім вам, хто такий злий бос насправді.
Руді, а ти точно знаєш?
Ну, звісно, знаю. Насправді злий бос – це... Бос – це лиходій. Він приносить лише неприємності.
Так, це правда.
Не варто сперечатися, хто він насправді чи який він зовні, бо це не має значення.
Не віриться, що ми згаяли на це стільки часу.
Гадаю, нам теж варто припинити з'ясовувати, хто такий бос.
Згоден, Упсе. Краще придумаємо, як іще накапустити місцевим жителям. А як тобі ідейка?